З наближенням Всесвітнього дня охорони праці Головне управління привертає увагу громадськості до проблем безпеки та здоров'я на роботі. Так, протягом дві тисячі двадцять четвертого року на адресу Головного управління надійшло двадцять дев'ять повідомлень про настання нещасних випадків. Встановлено чотири випадки смерті на підприємстві та два нещасних випадки із смертельними наслідками. Основними причинами нещасних випадків виступають психофізіологічні причини тридцять вісім відсотків, це незадовільні фізичні дані або стан здоров'я, травмування внаслідок протиправних дій інших осіб, особиста необережність потерпілого. Організаційні причини відповідно складають двадцять чотири відсотки, це порушення вимог безпеки під час експлуатації транспорту загального користування, невиконання вимог інструкцій, е, охорони праці, е, незадовільне функціонування, недосконалість або відсутність системи управління охороною праці. Техногенні природні складають три відсотки, це контакт з представниками тваринного світу. Розслідування по десяти нещасних випадках, повідомлення по яких надійшли в дві тисячі двадцять четвертому році, тривають, а тому причини їх настання будуть визначені по завершенню таких розслідувань. До е, травмонебезпечних галузей економіки та видів робіт відносяться виробнича сфера двадцять один відсоток, житлово-комунальне господарство сімнадцять відсотків, будівництво, транспорт та зв'язок по чотирнадцять відсотків, освіта десять відсотків, охорона здоров'я та сфера безпеки та цивільного захисту по сім відсотків. На сьогодні по нещасних випадках, які сталися в дві тисячі двадцять четвертому році, п'ятнадцять нещасних випадків визнано страховими, тобто пов'язані з виробництвом, та чотири нещасних випадки визнано такими, що не пов'язані з виробництвом. Користуючись нагодою, хочу звернути увагу роботодавців на необхідність своєчасного інформування органів Пенсійного фонду України про нещасний випадок, тобто протягом доби з використанням наявних засобів зв'язку та не пізніше наступного робочого дня надати на паперовому носії повідомлення згідно з додатком другим порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві. Даний обов'язок передбачений пунктом восьмим даного порядку. У дві тисячі двадцять п'ятому році, станом на тридцять перше березня, на адресу Головного управління надійшло дев'ять повідомлень про настання нещасних випадків. З них п'ять випадків сталися в галузі охорони здоров'я та по одному в галузях виробничої сфери, освіти, сфери безпеки та цивільного захисту та сфери транспорту та зв'язку. Що стосується профілактики нещасних випадків, тут хочеться звернути увагу всіх юридичних та фізичних осіб, які відповідно до законодавства використовують найману працю щодо необхідності додержання законодавства про охорону праці, зокрема Закону України про охорону праці, Кодексу законів про працю України, Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування та прийнятих відповідно до них інших нормативно-правових актів. Основні положення щодо реалізації безпечних і здорових умов праці визначає Закон України про охорону праці, відповідно до якого роботодавець зобов'язаний створити на робочому місці в кожному структурному підрозділі умови праці відповідно до нормативно-правових актів, а також забезпечити додержання вимог законодавства щодо прав працівників у галузі охорони праці. З цією метою роботодавець забезпечує функціонування системи управління охороною праці, а саме створює службу охорони праці та призначає посадових осіб, які вирішують конкретні питання охорони праці, розробляє і реалізує комплексні заходи для досягнення встановлених нормативів та підвищення існуючого рівня охорони праці, забезпечує належне утримання будівель і споруд, виробничого обладнання та устаткування, забезпечує усунення причин, що призводять до нещасних випадків, організовує проведення аудиту охорони праці, атестації робочих місць та здійснює ряд інших заходів, визначених законом. Отже, закликаємо роботодавців нашого краю долучитися до відзначення Всесвітнього дня охорони праці та організувати у себе на підприємствах проведення конкурсів, круглих столів, нарад з урахуванням пропозицій Міжнародної організації праці, визначених на дві тисячі двадцять п'ятий рік, із встановленим гаслом «Революційні підходи до здоров'я і безпеки, роль штучного інтелекту та цифровізації на роботі».